Всіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні я хочу поговорити про ваші коментарі. Тут не буде коментарів когось осудження, якогось там, не буду коментарі, де негатив такий прям, ну, просто негативне відношення до українців, негативне відношення, де буде хейтерські моменти. Я цього тут викладати не планую. Тут будуть коментарі, які мене, мабуть, зацепили все ж таки трішечки. Ну, або вони мені не зрозумілі, або вони мене все ж таки зацепили. І ось один перший такий коментар, я вам вставляю оригінальну версію, читаю українською мовою. Ну, в деяких передмістях, не у всіх все ж жити можна. Це не Харків сам, я думаю, ви там живете. <clears throat> Ось так. І я так розумію, людина дивилась моє відео, де я проходила нашу станцію, і на станції було показано, де ж я дійсно проходила. Ну, по-перше, я не живу на цій станції. По-друге, да, я живу в передмісті, і я ніколи це не приховувала. Ви не повірите, я цей коментар читала на другий день після того, як у моєму передмісті прилетіло 5 шахедів в одну точку. І це просто дуже близько від мого дому. Я про це говорила в попередньому влозі. Через влог я говорила. Це відео, правильно так сказати. <clears throat> Це була дійсно емоційна ніч. Вибачте, трішки напою вип'ю кави. Це була справжня емоційна тоді така ніч, важка ніч, коли ти, взагалі, коли летить шахед в тебе над головою, ти не можеш, особливо вночі, зрозуміти, де він зараз паде. Коли він падає, він створює такий неймовірний писк, що просто я навіть не знаю, як це передати словами. Дуже неприємний цей писк. І коли він падає, пікірується, здається, так Рома його називав, то це виглядає дуже-дуже неймовірно, противно, жахливо, і ви собі не можете уявити цей звук. Тому, коли мені написали, що ви живете в передмісті і там відносно безпечно, да, я живу в передмісті, до Харківських воріт мені буквально 3 кілометри. Я до центральної частини міста доїжджаю за 30 хвилин. Тому, коли мені говорять, що є якісь відносно безпечні місця, мені просто дуже смішно. Це мені смішно взагалі за всю Україну, коли так говорять, про які ми можемо говорити безпечні місця. Ви серйозно? Де ви їх бачили?
Прилітає всюди. Люди страждають всюди. Я просто в шоці від того, коли людина таке говорить. Тому що, ну, відносно безпечних місць в Україні на сьогоднішній день немає. І навіть та ж сама Західна Україна, про яку багато хто говорить, також страждає. Дивіться, будь ласка, да, не так часто, не кожної ночі, але там також є прильоти. Мені здається, що більшість <laughs> таких людей, які будуть говорити, що ні, на Західній Україні нічого немає, вони б, звичайно, хотіли, щоб там було частіше. Але, ну, вибачте, будь ласка, давайте будемо толерантними людьми. Тому ось такий був коментар, і він дійсно неприємний. Він написаний був рашистською мовою. І як я до мови відношусь коректно, але, мабуть, я все ж таки буду на деякі коментарі брати правило взагалі не давати відповіді, особливо, якщо вони написані російською. Хоча ворог зараз дуже, як сказати, розвинувся в плані використання перекладача і доволі активно пишуть коментарі через перекладач. Це дуже помітно, повірте. Коли ти вже не один рік на Ютубі, це дійсно реально помітно. Давайте рухатись далі. І наступний коментар. Я, чесно кажучи, його взагалі не зрозуміла. Зараз вам зачитаю. Я його вставляю. Оригінал, як завжди. Людину невідомо, якщо там була хоч Євгенія якась, то тут невідомо хто. В Україні пора б СБУ зайнятися рієлторами. Це такий темний, неоподаткований шмат економіки, а жах послуги, які вони надають, просто колосальний. Їх садити пора за те, як вони здають квартири. Ну що ж, тут мені є що сказати. Я, звичайно, маю дуже давній досвід, але в моїй біографії, або як там резюме, правильно, да, написати, є досвід роботи в агентстві нерухомості. Да-да. Ось такий у мене є досвід. Я працювала в інформаційному відділі, була начальником цього відділу, і я добре знаю, як збирається інформація для агентства нерухомості. Я працювала в доволі великому агентстві нерухомості на той час. На сьогоднішній день я бачу, що є їх філіали по Харкову. І мені відомо, я спілкувалася зі своїми колегами якимось, це ще було до, років 8 тому, колись я зустрічала, деяких колег зустрічала, то мені сказали, що власник цієї агенції нерухомості виїхав за кордон. Ну, мені, наскільки відомо, він взагалі планував виїзд за кордон ще коли працювала я. Це було на хвилиночку 2009-2010 рік. <clears throat> Так ось, я з того досвіду розповім. Я не думаю, що дуже сильно досвід в агенції нерухомості змінився. Мені здається, що ні. Так ось, що ж, як це виходить?
В великих агенціях нерухомості, де є декілька філіалів, ці великі агенції нерухомості, вони завжди співпрацюють з такими ж агенціями. В Харкові на той момент було дві таких крупних агенції нерухомості, і вони між собою співпрацювали. Зараз, звичайно, їх більше вже. І на той момент були також агенції нерухомості, які меншого розміру, або взагалі це якась була а-ля шарашкіна контора. До речі, до роботи в цій агенції нерухомості я також прийшла, по об'яві, де набирали людей секретарів на роботу в агенцію нерухомості, і ці секретарі виконували роль агента. Тому, тобто, неправильно було написане, ви розумієте, повідомлення. Це була якась будівля, така закинута, пошарпана, стара, де люди приходили і сварилися з ними. Тому я вам ще раз кажу, все залежить від того, куди ви звернулися. Я впевнена, що є нормальні агенції нерухомості, а є ті, які бажають кращого. Звичайно, якщо ви знімаєте житло на більш довгу перспективу, як правило, більшість, даже в великих агенціях нерухомості, в більшості агент, який вам здає цю квартиру, він її бачить в кращому випадку разом з вами. То взагалі він її не бачив, видав вам адресу і перевірив, зізвонився він, звичайно. Це я про, знову ж, щось я тут опять наклацала, як завжди. Я знову говорю про великі агенції, обов'язково йде прозвон власників квартири, агенти цікавляться, чи дійсно це здається квартира, чи ні, і хто її здає, це агентство нерухомості, це чи це напряму власник. І, як правило, я хочу вам сказати, що в базі вже вбиті номера, і одразу ти розумієш, де агент, де не агент, бо база показує реальні дані. Там взагалі неважлива інформація, там взагалі неважливо, ви можете обманувати, не обманюєте, але якщо це агент, то це дуже швиденько спливе квартири. Якщо квартира, так це називалось ексклюзив, коли власник квартири заключає договір продажу або оренди з агенцією нерухомості, тобто його квартирою, рекламою квартири, тобто його продажем або здачею квартири займається безпосередньо ця агенція нерухомості. Тобто виставляють фотографії, йдуть, тут агент самостійно йде, фотографує, і тоді вже ви бачите реальну ситуацію квартири.
Як правило, коли я, <laughs> були, знаєте, різні ситуації. Була ситуація, коли до вас дзвонять і говорять, ти питаєш, який стан квартири, наприклад. І тобі людина каже, ну, звичайний стан квартири з євроремонтом, або навпаки, ну, класичний ремонт, стан квартири. І коли ти запитуєш, наскільки свіжий у вас ремонт квартири, бо такі уточнюючі запитання ви завжди задаєте, вам кажуть, ну, останній раз, здається, років 20 бабуся робила ремонт. Тобто ви розумієте самі, що у кожного поняття гарний стан різне. Тому стосовно здачі я говорю, стосовно юридичних питань і всіх інших, то великі агенції нерухомості, як правило, вже мають людей в своєму штаті, які оформлені, офіційно працюють і платять податки. Також, я знаю, є ріелтори, які працюють і також оформлюють ФОП, і працюють, і платять податки. За всіх говорити, звичайно, не варто. Ну, а вам, автори невідомого імені, я би порекомендувала не просто писати коментарі під кауціоном з Німеччини, не з України, а з Німеччини. А якщо вас це дійсно турбує, йдіть, звертайтесь в юридичні органи і, будь ласка, не варто робити диванних експертів себе, а варто діяти, якщо вас це турбує. Бо я, чесно кажучи, до вашого коментаря про цей момент не задумувалась, можливо, тому що я не знімаю квартиру, я живу у власній квартирі. І ще один трешовий коментар, і на цьому і будемо завершувати. Я не думала, що таке вийде багато. Мені цікаво, чи зберегли ви можливість повернутися до Німеччини? Якісь знайомства, можливість житла, якщо що. Ця панянка вже не вперше пише мені різного формату коментарі. Коли я задаю цій панянки запитання, вона не відповідає. Я не знаю, чи підписана вона на мене чи ні. Ну, чесно кажучи, діалогу не виникає. У мене виникло питання до цієї панянки, а навіщо їй ця інформація? Якщо вам дуже цікаво, то декілька відео тому я розповіла, чи маю я можливість повернутися до Німеччини, паняночко, і ви можете <laughs> подивитись це відео, і там є відповіді на ваші запитання. Більше до цього питання я повертатись не маю наміру. Це, знаєте, взагалі це особисте. Чи маю я можливість туди повернутися, чи маю я знайомих, друзів, чи ще чогось. Взагалі особисте. Тому, коли люди лізуть в особисте, якщо ви вважаєте, що людина блогер, то блогер показує тільки те, що вважає за потрібне. І є речі, які залишаються за кадром особистими.
Тому що, знаєте, мені так цікаво, цей коментар прилетів, коли ти розповідаєш про прильоти. І я розумію, інформації багато. Мені вже навіть написали, що я там поїхала, посварившись з усіма міграційними службами. Міграційним службам взагалі не до мене. І там таких, як я, купа людей. Навіщо їм якась там невідома дівчина з України, яка нічого не може зробити, нічого, від неї ніякої користі. Тому не треба придавати сенс тому, чого не існує. Ось так. Таке вийшло, знаєте, сумбурне відео, відповіді коментарі. Скажіть, варто таке відео записувати, чи все ж таки ці коментарі краще згадувати на тижні, коли я просто записую свій влог. Мені взагалі будуть цікаві ваші пропозиції, пишіть їх в коментарях. Якщо ви тут вперше і вам цікаві такі різноманітні формати прогулянки моїм улюбленим Харковом, бо зараз я в Харкові, звичайно, я ділюсь ще досвідом з Німеччини. Я це роблю раз на тиждень. Це мій власний досвід, але він є. Тому, якщо вам цікаво, ви можете <laughs> підписатися стосовно досвіду Німеччини. Можливо, ви щось знайдете корисне для себе саме про Німеччину. Але тут просто моє життя в Україні. І да, я емоційна людина, я жестикулюю. Всім до зустрічі!